У будинку по проспекту Перемоги сто сімдесят Ніна Петрівна – головна господиня. Слідкує за порядком як всередині, так і на дворі. Раз на тиждень прибиральниця підмітає та миє під'їзди. Аби отримати кровні півтори тисячі гривень, жінка має прибрати з два десятки таких. Та ще й щодня двір від снігу почистити та посипати доріжки піском.
Раз в неделю влажная уборка и раз в месяц мы моем подъезд.
На мешканців будинку жінка не скаржиться, каже, чистоту підтримують. А ось деяким чернігівцям і прибиральниці не потрібні, аби не тільки порядок утримувати, а й затишок створити у власних під'їздах. Квіти, картини та лінолеум – так прикрасили сходові клітки мешканці будинку по вулиці Мстиславській, сорок п'ять. Та й ремонт, який зробили комунальники у під'їзді більше двох років тому, виглядає як новий.
Нашими силами було виконано побілку, шпаклювання, розчищення, підготовку під фарбування. Мешканцями було надано фарбу. фарбу. Ми виконали фарбування під'їзду. На деяких поверхах мешканці самостійно також приймали участь.
На ініціативу Лариси Сичової прикрасити під'їзд по-домашньому відгукнулись і сусіди. Принесли з дому, що не шкода, а на покриття для підлоги гроші зібрали.
Такие мысли были, что ничего от цветов не останется, что картинки снимут. В итоге оказалось, что все восхищались, и все на месте. Так что я думаю, что люди тоже могут поддержать эту инициативу и создать такую красоту и в других подъездах. Это, в принципе, затрат э, минимум.
Прибирати самим у своїх під'їздах мешканцям пропонують в мерії. Цю послугу, як і багато інших, можливо, скоро приберуть з переліку обов'язкових комунальних послуг у Чернігові. Нині у місті розробляють нову концепцію роботи житлово-комунального господарства. І одним із варіантів реформування галузі є зменшення кількості послуг, які надаються населенню комунальниками. Проте обов'язкові залишаться.
Це ті роботи, які забезпечують нам екологічну безпеку, енергетичну безпеку. Ну, прикладом цих робіт можна привести. Наприклад, обстеження і експлуатація димових вентиляційних каналів, це повинні фахівці робити, це пов'язано із життям людей. Експлуатація і обслуговування ліфтового господарства, санітарний стан, також дезінсекція, дезінфекція. Ці питання, думаю, що мешканці займатися не будуть. Вивіз сміття, але, вибачте, прибирання прибудинкової території мешканці повинні за свої кошти.
Нині чернігівці отримують двадцять дві комунальні послуги. За половину з них сплачують мешканці міста за тарифом. Та цих коштів недостатньо, аби надавати якісні послуги. Обрати, що можуть зробити самі мешканці, а в чому розраховувати на комунальників, мають самі чернігівці. Їх активно закликають до обговорення нової концепції реформування Ж К Г.
Згідно нормативної бази, яка існує, є виключний перелік послуг, які повинні проводитись. Зокрема, там чистка вентиляційних каналів, бо це є безпека життєдіяльності, і цю послугу не можна виключати. Прибирання е, під'їзної території для вивезення сміття, там, е, вивезення сміття. Ці послуги не можна виключати е, в жодному разі.
В першу чергу мають обраховуватись вивіз сміття, прибирання і аварійні роботи. Все інше на роздуми нашої громади. Як вони захочуть, можуть зробити цю роботу саме. Якщо ні, то, вибачте, це не потрібно сплачувати.
Треба визначитись, за які, за які послуги населення хоче сплачувати, ну, готове сплачувати, так? За ці послуги треба встановити реальні тарифи і їх сплачувати. Інші послуги не надавати, але і не надавати людям компенсацію за те, що вони ці послуги, ну, наприклад, недоотримують, а тоді хочуть якось не сплачувати, але отримувати.
Якщо ж мешканці самі не хочуть чи не в змозі слідкувати за чистотою своєї території, то можуть звернутись до комунальників. Це передбачено у новій моделі реформування Ж К Г.
Прибирання території, власниками яких є мешканці житлового будинку. Хочете, самі прибирайте, хочете, ми будемо прибирати, але це коштує стільки-то. І за це сплачуйте. Хочете сходові клітини, щоб організація проводила прибирання? Будь ласка, ця послуга буде коштувати стільки-то. Якщо ви сплачете, ми прибираємо. Якщо ні, то, будь ласка, прибирайте самі. Але відповідальність, відповідальність повинні нести мешканці цього будинку.
Чи приживеться така модель роботи житлово-комунального господарства у Чернігові, буде видно вже у квітні. Саме на початок другого кварталу року заплановані громадські слухання.